Поясню ще таку деталь: направляючий зуб можна максимум сточувати до цієї полоски. Якщо я його зараз максимум зараз сточу, ріжучому зубу буде дуже погано, ланцюг буде засильно занурюватись в дерево, і буде йти навантаження і взагалі буде клинити. І так само зуб, який ріже, бачите, має позначку. До цього місця максимум, що можна його сточувати. Покажу, як один з майстрів спортив ланцюг, як бачите, направляючий стисав нижче полоски, хоча ріжучий ще є. І такий ланцюг не буде нормально різати, тому що якщо його поставити на шаблон, бачите, направляючий нижче, а він має бути ось отак рівно із шаблоном. А це означає, що завдає велику глибину, йде навантаження на зуб, йде навантаження на пилку. Такі ланцюги будуть скорше тупитися, розтягуватися і взагалі буде пилку затягувати сильно в дерево, буде глохнути і так далі. Ну а далі саме цікаве, для чого ось цей камінь. Даю рекомендації, якщо ви поточили два-три ланцюга, у вас, як правило, забивається абразив і, по-друге, руйнується форма диска, вона має бути півкругла. Берете камінь і чистите диск, при тому завдаєте йому півкруглу форму. Все, і як бачите, диск чистенький, де заточує, і готовий до ще одної заточки. А ти пиши в коментарях, як саме заточуєш ти ланцюги, адже від правильної заточки ланцюга залежить срок служби вашого інструменту. Поясню ще таку деталь, направляючий зуб можна максимум сточувати до цієї полоски. Якщо я його зараз максимум зараз сточу, ріжучому зубу буде дуже погано, ланцюг буде засильно занурюватись в дерево, і буде йти навантаження і взагалі буде клинити. І так само зуб, який ріже, бачите, має позначку. До цього місця максимум, що можна його сточувати. Покажу, як один з майстрів спортив ланцюг, як бачите, направляючий стисав нижче полоски, хоча ріжучий ще є. І такий ланцюг не буде нормально різати, тому що якщо його поставити на шаблон, бачите, направляючий нижче, а він має бути ось отак рівно із шаблоном. А це означає, що завдає велику глибину, йде навантаження на зуб, йде навантаження на пилку. Такі ланцюги будуть скорше тупитися, розтягуватися і взагалі буде пилку затягувати сильно в дерево, буде глохнути і так далі. Ну а далі саме цікаве, для чого ось цей камінь. Даю рекомендації, якщо ви поточили два-три ланцюга, у вас, як правило, забивається абразив і, по-друге, руйнується форма диска, вона має бути півкругла. Берете камінь і чистите диск, при тому завдаєте йому півкруглу форму. Все, і як бачите, диск чистенький, де заточує, і готовий до ще одної заточки. А ти пиши в коментарях, як саме заточуєш ти ланцюги, адже від правильної заточки ланцюга залежить срок служби вашого інструменту.